От хочу показати, які горіхи волоські вже в кінці червня. От вони вже такі великі. По розміру вже ще трошки підрости, вон вже їх багато. Ціле величезне дерево. Від нього гарно йде тінь, але його, кажуть, в саду треба садити десь за городом. Такі гарні горіхи вже виросли. Що посередині саду його краще не садити, а десь з краю города або за парканом. От. Він робить дуже велику тінь і коріння розростається. От такі гарні горіхи вже. А поспіють вони десь в кінці серпня. Середина, кінець серпня вони вже поспівають. Ось таке чудове дерево в Україні росте. Всім рекомендую, що він повинен бути в кожному саду, я вважаю. Дуже корисні волоські горіхи українські.